Так, друзяки, всім привіт. В общем, заказ в мене на обрізки. Знов з борта скинув. Пісок возив, то частина лишилась. В общем, їдемо по обрізки. Сусіднє місто. Туди 35 кілометрів. Печем будемо грузитися. Так. Тут все вроді на мазі. Підтікань ніде не бачу. Заводи, все нормально. Взяв. Ай, яка холодна з холодильника водичка. Не водичка, а дружина компоту зварила. Так. Закидуємо компотик. Документи. Павербанк. Бо, мабуть, треба буде два рази їхати, казали. Так, ну що ж. Кондиціонер. Опа. І ту сторону. Так. Кондер є. Це есть. Бриньк. Ракета. Так, що у нас тут? Воздух. А, ну вже можна їхати. Ну все, видвигаємося 35 кілометрів. Вже ми. Десь буду за містом, то включусь. Ну що ж, виїхали за місто. Рухаємося в напрямку сусіднього міста. В напрямок, тому що дорогою це назвати тяжко. Ще грузовою, ще куди не йшло. Ну легковою тут їдеш. Хто перший раз, це колеса лишає сразу. Така дорога вже, що капець. Все підростає, кукурудза підростає. З цієї сторони взагалі якась соя. А ми рухаємося помаленьку.
Будемо вести обрізки. А, там не соя, там соняшник. Будемо вести обрізки, бо обаполом це не назвеш, хоча кажуть, що то якби обапол. Який там обапол, як там обрізки. За обаполом я був їздив, то пів сосни, оце обапол, а тут таке щось. Одне названня. Якщо встигну, треба буде, мабуть, робити дві ходки. Не мабуть, а кажуть, що буде дві машини. Ну, побачимо по часу, що воно вийде, бо грузити будуть вручну. То це буде затягнеться надовго. Плюс дорога туди назад. О, тут ще хтось грузиться. Нічого собі, мабуть, будуть робити дорогу. Це то, звісно, да. В общем, включуся пізніше, бо і так об'їдемо. Да, хлопці пригнали техніку, будуть щось трошки залатувати. Нічого собі. От. Даже можна буде проїхати. Це вже хорошо. Ну, то тут вже трошки вони і залатали. Ну, слава Богу. Щось дай роблять. Ну що ж, так і рухаємося, включуся вже там, як буду на загрузці. Так, приїхав на загрузку, хлопчики грузять вручну такі от обрізочки. В общем, загрузять до кінця та й будемо їхати назад. Чекаємо поки. Ну, так от загрузка проходить.
Да, кидай.
Грузимо таку доску.
Давайте ще пару жменів, мене його буде цей.
Ну, метр 20 обапол. Обрізка. Ну, обрізки, можна сказати.
Що можна буде?
Зараз скину ремні і будемо їхати.